Депозитні портфелі фінансових установ схудли. За останні 9 місяців банки країни втратили близько 100 мільярдів гривень. Лише у вересні населення забрало депозити на суму майже 6,5 мільярдів гривень.
Люди у своїй масі почали менше заробляти, а життя стає дорожчим. Багато людей не розуміє і переживає, що буде з завтрашнім днем. Гривня кожен день знецінюється, і тому люди велику кількість вкладів, особливо гривневих, знімають і використовують в особистих потребах.
Богдан зізнається, також піддався паніці. Розірвав угоду з банком і, попри втрату відсотків, забрав депозит. Хлопець каже, все важче довіряти банківській системі.
У зв'язку з ситуацією в Україні я вирішив забрати свої вкладені гроші, тому що я не довіряю нашим банкам. Я не знаю, що буде завтра, а ці гроші я дуже важко заробив і вирішив їх забрати.
Ужгородці прагнуть тримати заощадження вдома і в доларах. Однак постанова НБУ про обмеження продажу іноземної валюти в одні руки сумою 3 тисячі гривень на добу спричинила дефіцит. Проводимо експеримент, йдемо до обмінних пунктів. Євро купити можна, а от з доларами проблема.
Доброго дня. Долари є у вас? Взагалі? А євро?
Євро є.
Ага, ну долари би треба.
Ну, що я можу вам зробити? Євро є.
І не буде, не знаєте, долар.
Не знаю. То все зависит от людей, как будут сдавать. Будут сдавать, значит, не будут, значит, не будут.
Із підвищенням цін на усе від комунальних послуг до продуктів харчування відкласти на чорний день складно. Нині більшість заощаджень краяни проїдають. Бажання і можливості витрачати гроші стали скромнішими. За статистикою, м'ясо та рибу стали купувати на 40% менше.
Обмежимося із покупками майже наполовину. От купив три бананчика, так. На 3 дні, мабуть, для дієтичного харчування, щоб було. Купуємо хлібчик, булочку ріжемо, сушимо і так далі.
Продавці кажуть, люди запасають харч на зиму. Найбільше купують олію, крупи та борошно.
Дуже люди дивляться, щоб по ціні людям підходило. Мало хто купляє, ну, це каже, більш качественно. Люди дивляться по ціні, щоб дешевше було, ну і те більше купляють.
Порівняно фрукти беруть менше, беруть їх, але в меншій кількості, а овочі беруть так, як брали.
Експерти прогнозують, люди й далі урізатимуть витрати. Попереду зима, а через подорожчання комунальних послуг економити доведеться ще більше.